Всім доброго ранку. Сьогодні в Бургасі тепло. І ми з Юлею сьогодні йдемо на стретчинг. Зазвичай ми ходимо вівторок-четвер, але вчора в нас був типа beauty day, і ми мене красили, а Юлі робили ногті. І тому ми підемо на тренування сьогодні. Зазвичай у Маші, яка веде тренування, вона з України, у неї у вівторок типа верхня частина тіла, а в четвер нижня. І ми якраз на все встигаємо. А по п'ятницям у неї такий, типа, перед вихідними релакс. Тому Юля вже молодець, вона вже і Вероніку завела, і всі ділішки свої поробила, а я ще тільки топаю. Зараз, мабуть, під'їду на самокаті. До речі, вони подорожчали. І тепер це вже не так вигідно, але все одно, коли трохи запізнюєшся, це виручає. У нас тут страшні звуки на фоні роблять апгрейд Макдональдса. Там трошки видно, який тут в цьому районі Славейков, де я знаходжусь. Тому, мабуть, влітку він вже буде крутий і сучасний, бо він такий прям, прям старенький дуже. Але мені не повезло. Самокатів нема там, де вони зазвичай є. Тому прискорюємося і тьопаємо пішком. Прости, Юля, якщо я опоздаю. Я вже дотопала. Ось тут, бачите, покажу вам пікарня Зіа. Тут смачний хліб, кава, всякі штуки-дрюки. І це таке місце, куди хочеться зайти після того, як на стретчингу настарався. І хочеться нажратися булок. Там ще й всякі цікаві сніданки, всякі, знаєте, там гранола. Вот. Але я вже чекаю Юлю. Я так бігла, так бігла. Сподіваюсь, що я, що вона не запізниться. І ми вам розкажемо трошки про наш experience в, в стретчингу.
Всім привіт!
Привіт вам ще раз. Я дождалась Юлю.
Ми вітаємо вас на каналі Мемуари переселенців, між прочим. З вами знову Юля і Марина.
Айда.
І да, Марина вже записала свій, свій ранок. Я записала трішки нашого ранку з Веронікою, але він дуже важкий, тому не знаю, не судіть строго, але я встала в шість ранку, просто нічого не встигала.
Ні, просто твій ранок починається в шість, а мій в дев'ять.
Є як є.
<laughs> Просто це дуже велика різниця між ранками.
Просто ранок в кожного різний. Подивіться, яке небо.
Дуже гарно. Там вже сонечко. Да, Віренька? Ти готова в школу? На музику готова? Сьогодні в нас додаткова музика, але в цілому вона буде під час е, групи продовженого дня, тому нормально. По часу буде однаково.
Мама, я буду представлять, что я снимаю видео сегодня.
Добре. І завтра в нас теж плани грандіозні. Сьогодні покажемо вам свій день. Ось таку дорогу нам треба пройти. А ще поряд школою у нас тут Умбал. Це така лікарня. Сама головна в Бургасі. Вероніка вже в школі. Такий у мене тут краєвид. А я біжу додому, можливо, встигну щось зробити, щось приготувати, але це не точно. Потім зустрінусь з Мариною. Сьогодні ми вас беремо з собою на такі, не знаю, прогулянку, не прогулянку, екскурсію.
Екскурсію. Покажемо, чим ми займаємося вообще в цій Болгарії. <laughs> Що ми робимо іноді.
А ти зі мною сходиш ще помімо того міста кудись?
Ну, кудись схожу.
Добре.
<laughs> Якщо тобі дуже надо.
Зразу на камеру треба просто договоритися, щоб ти не відмовилась потім.
Да, я трошки тут розказувала, що у нас є прекрасна тренер Маша, і ми обично ходимо вівторок і четвер, а сьогодні ми йдемо на релакс-тренування, але, знаєте, вона така дівчинка хороша, що в неї релакс-тренування, то потім крепатура в усіх містах.
Ой, ні, я хочу сьогодні релакс. Ну, я сподіваюся, що буде релакс.
Да, ми постараємося трошки так поснімати, щоб нікого в кадр не засунуть, кроме нас, і не порушити нічиїх прав.
Але одразу скажемо, що це, типу, ми ходимо на стретчинг, але це power стретчинг, як виявилося.
Да. Юля мене обманула, я думала, ми будемо...
Але ми вже довго ходимо, нам дуже подобається.
І якщо чесно, мені здається, що заходить половина Бургасу, тому що е, реально там люди друг друга <laughs> знають, всі там через третє коліно кум сват брат.
Так.
Тому е, рекомендуємо це місце і вам уже, бо ми вже давно туди ходимо, і покажемо, що у нас тут сьогодні є. Да?
Да, можливо, залишить Маріна там якесь посилання.
Я додам отут знизу, е, як називається її інстаграм, е, і посилання додам в описі під відео, як завжди.
Угу.
Коротше, пішліть перевдіватися.
Пішліть.
Пішліть. Все, тут проходить це Тренування всі отут отак вниз спускайтесь. Тако тьоп-тьоп-тьоп.
Це этот, Ж К «Лазурь».
Да, ось.
Біля готеля «Аква», якщо ви знаєте.
Я десь тут додам геолокацію. Е, зазвичай тут є там різні тренування, ми заходимо по своєму часу. Зараз подивимося, може там уже можна заходити. Дивіться, ось на двох треба двадцять чотири лева. Одне тренування коштує дванадцять лев, але є всякі абонементи. Но ми не постійні, да, Юля?
Ні, просто ми так, ну, ми ходимо постійно, але зручніше мені кожен день, ну, кожен раз платити.
Да. А ще в нас була дуже крута новорічна трені... тренування <laughs> тут. Да? Тобі було весело.
Да, можемо фотку додати.
Да, я це добавлю фотку десь тут, ви побачите, як було весело.
Це було дуже прикольно.
А ще тут круті кодові двері. Но ніхто не знає код, крім тренерів. Що пишете, можна людям в окна позаглядати. Я іноді оце тут заглядаю, коли жду <laughs> время.
Наверх. Еще вниз. И наверх. Задний живот. Носочек в пол раз. Ручка два к себе. Коленочко сгибается и опускается в пол. Вдох. И выдох. Вниз. С ровной спиной. Сначала живот. Вниз. Так же само. Колено опускается. А так молодец, вверх. Хорошо. Раз, спокойно. Два. Вытянули грудочку вперед вниз, а ягодички ваши смотрят в потолок. Пять, четыре, три, два, один. Поехали к себе и вверх. Плавно. Еще. Вытянули. Пять, четыре, три, вниз. Ручками тянемся в центр, ровную спинку. Сначала живот ваш опускается. Вдох и выдох вниз. Носки на себя. Выдох. Еще, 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 еще. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Молодец. Марина. Вдох и выдох. О, молодец. Прекрасно.
Класс.
Прекрасно. Так, может, посидим чуть-чуть?
Так получается.
Шутка. Ладно, хорошо, молодец. А задняя поверхность бедра не растянута. Спина надо ровная, чтобы была.
Так резко так нельзя. Отдыхай.
А?
Да тебе и забыть не надо.
Не говори.
Тут так стойте.
А вы что, хочете? Поднялись наверх. Два. Выдох.
Выдох. Отсюда. Вверх. Два. Вверх. Два. Наверх. Раз. Вверх. Два. Вверх. Здесь центр. Вверх. И вверх. Раз. Два. Последний.
Юля, що ти?
Трошки важко.
Що красиві крила. У мене є фотка Юлі в цих крилах. Ідемо перевдіватися.
Ми вже вийшли. Ти жива?
Да. <laughs> Ну,
Це трошки неправда, але ми живі. І все добре. Сьогодні була, ну, дійсно така розминка, от дуже важка, а далі було більш-менш так вже
да, бо зазвичай тренування ще е, там, да, жорстче, тому що воно і стретчинг, і таке, типу, як енергійно, а потім е, повільно, воно все чередується, дуже е, немає такого ощущення, знаєш, що ти все время робиш одне й те саме.
жорстче. Силовий.
Вроді як на одну і ту гру- саму групу мишць, але все время щось різне. Є знайомі вправи, але вони по-іншому кожного разу і...
Ну, прям класно, що ми перед вихідними сходили, попали на тренування.
Да.
А тепер я тобі хочу сказати, що ми йдемо в цікаве оте місце.
Іноді можна так ходити, кстати, по п'ятниці. Ми йдемо в магазин з українськими товарами.
Да. Да. Відкрився в суботу, це мережа цих магазинів по всій Європі, не лише в Болгарії. А, ну, ми покажемо, що там є. Не знаю, асортимент, якщо зможемо, може щось купимо.
Може, щось купимо.
Але зараз я хочу каву і хліб з'їм. Покажу вам, до речі, я знайшла е, цей хліб чорний, який можна, типу, до борща.
Не, не вспіла вийти з стретчинга вже за булками.
Прям він мені сподобався. Я не знаю, чого я тут не брала. Постійно беру в Зії.
Взі? Не знаю, я отой, що показувала відео.
Зараз
Якщо ви не дивились наше відео про українські і болгарські продукти, подивіться.
Да, подивіться.
І отей хліб для мене дуже смачний. А я ще сьогодні буду пекти пампушки, якщо що, я вам покажу. І оставлю посилання на рецепт тіста на Ютубі, є. Українська якась жіночка робить. Коротше, беремо вас з вами, йдемте в магаз.
Балтійський, грехама нема. Я візьму половинку балтійського, мабуть.
А ось оцей хліб, який мені Юля порадила, він дуже смачний.
У мене ще трошки, він не псується, ти помітила?
Да.
А я такий візьму.
Хорошо. Бачите, тут ще всякі булочки. Ще в них є обіди. Дивіться, ще яке тут красиве вино. Ми ще такого не пробували.
А ще я брала ось такі штучки, дуже смачна гранола.
Гранолу подобалось тобі?
Угу. Але дорого.
Ось цей магазин, в який ми притьопали.
Була, були сирочки ферма.
О, київський торт, настоящий Рошен.
Ось це. Бачиш? Де?
Ого.
Ну, чого?
Я не можу, я, я не можу посчитати.
Нормально за великий торт. тисяча двісті гривень, тисяча триста, сімсот-вісімсот.
А в Україні скільки він коштує?
Торт Б К К, пражський з вишнею, тридцять сім.
Ну, вишні пражські, да.
Ласки.
Картоплі це прикольно.
І сицилійська рибка.
Техаський стейк. Ребра барбекю. Ти бачиш, що в ньому пельмені плавають?
Да.
Ось диви, якийсь
Помідори.
домашній суп. Боже, це інтересно.
Запоріжжя. Поняла? Ну, тобто вони просто перекладають. Але це запоріжські пряники.
Да я поняла. Ось я знайшла вівсяне печиво з молочком мочать, як в дитинстві. Ікра кабачкова. Ну, я ніжинську люблю.
Бере.
Горчиця тільки якась не нашинська.
Да. Є тільки хрін. Румунія.
Що це таке? На борщ, на, на борщ набор?
Ну, я щось странне.
Ну, ось дивись, цвет красивий.
Ну, а в цього?
Моя сім'я — це точно русня, вот блін. Гурки.
Що попало? Чотири персони. Просто залей водою.
Юля радіє патісонам.
Ну, согласись.
Ти любиш патісони?
Ну, вони смачні.
Я ніколи таке не їла.
Не їла?
Консервірований кавун, молдаванка.
Ммм, цікаво. А воно капуста квашена, диви. Тобі сподобалось?
Да, мені сподобалось. Я скупилась на тридцять два лева. У мене буде, знаєте, зимній обід. Мундьорка, е, ця квашена капуста, морква по-корейськи. І зараз піду в Лідла, куплю скумбрію і гаряче копчення, бо там не було сільотки.
Да, до речі, закінчилось буде в понеділок, але привезли, там сказали, а, ці вареники, пельмені, типу як на розвес. Потім що ще цікавого. Е, хто шукав заморожені ягоди, то є і вишня, і всякі там Малина, чорниця, коротше, багато всякого. Торти вообще супер, заправки до борща, всякі ці.
Даже київський є торт, оцей Рошенів, Рошенівський, і Б К К, і еклери є Б К К,
І БККшні, і, кі, і київські еклери. <laughs> В один голос. І да, і цей, заправки сказала, і майонези, коротше, дуже багато.
і заправки до борщу. Але немає української гірчиці, є тільки хрін.
Оцього не вистачає.
Щось якась прям проблема.
Але подивіться, фета наша, ферма.
Оце не настояща, як ми любимо, щоб не воняло коровами.
Да, як ми любимо.
Я теж собі взяла.
От.
Фета коштує три сімдесят.
Обожаю. Це просто живчик.
Скільки коштує живчик?
Щось не то.
Це, це живчик.
А, це живчик, один дев'яносто дев'ять, два лева.
Сирочки отакі.
І фета.
У нас вони в Новусі продавалися. У мене теж такі. Я ще взяла чай. Лаваре. Чай лаваре.
шість вісімдесят дев'ять.
шість вісімдесят дев'ять. Я теж взяла е, такий сир і взяла ось флінт з кебабом.
один вісімдесят шість. А я брала з крабом.
Як ти так швидко все знаходиш?
Дуже великий.
А ще я взяла українську сметану. Ну, чи це вона не літовська? Я ж все время думала, що українська.
Ні, вона литовська.
Літовська сметана, бо в мене є борщ. І я взяла українську малосольну капусту. Я не думаю, що вона виготовлена в Україні, але, типа,
Я думаю, що вона буде смачна.
да. І моркву по-корейськи. Отаку. Не знаю. Там Юля казала, що є на розвес, да?
На розвес вона закінчилась. Була квашена капуста і капуста пелюстками. А, але і філе оселедця, і моркву, я думаю, привезуть з понеділка. І ще, враховуйте, в суботу, в неділю в них дегустації проводяться, тому прикольно.
Десь там в обід.
Да, десь починаючи з одинадцятої.
Можна прийти і щось спробувати.
В цілому, як така якась альтернатива Берізці, ну, можна зайти, якщо ви за чимось сумуєте. Зараз ми йдемо, ще зайдемо в новий Лідл, який відкрився тут поряд, поруч.
Да. Якщо мені повезе, я куплю е, пушену скумбрію.
А я борошно. Яйця.
А якщо не повезе, то будемо їсти щось друге.
Зараз будемо брати яйця з цифрою один.
Це якийсь Юлі новий прикол, не обращайте внимания. Це Юля каже, що це якесь прикольне місто. Але вона мене сюди ні разу не водила. Ходить ото сама з Веронікою, п'ють там всякі какао. А мене не беруть.
Да, там невелике меню, але дуже прикольно. І мені подобаються салати смачні.
Але просто все, що треба знати, подивіться, як гарно, воно ще вечором шикарно світиться. І тут таке.
А отам уже в новому будинку зверху видно світиться там Lidl. Але дивіться, січень, травичка, зелені дерева. Ну, щоб ви розуміли, щось градусів, мабуть, сімнадцять. О, банкомашки. І ось в цьому зданні Lidl. Дивіться, я взяла скумбрію. А Юля вибирає яйця.
О, ні.
Тройка?
Да.
А я беру оце в таких великих зараз.
О, одиничка. І оце, мабуть, ну, то я понімаю.
Так, бо це свободні кокошки.
Тільки є М, а є Л. Це теж одиничка. Що я беру ці
Якщо ви щось про це знаєте, розкажіть нам, а оці там нолік намальований.
нолі.
Я не горда, мене і тройка устраює. Тільки треба дивитися, бо часто биті бувають.
Некрасиві, да. Ось. Дивіться, який в мене гарний пакет з Лідла новий. Похвасталась.
Взагалі, ми прийшли в Спіді забрати Юліну пісилку.
Вона тут маленька. Боже, який гарний мій любимий бежевий цвіт.
А кармани які?
Це типу джинсовка. Джинсовка-рубашка.
А ззаді крючок, щоб пакети вішати.
Ну, така приятна. І знизу з такою штукою, і що прикольно, вона типа не супер коротка.
Угу. Типа літом на футболочку, да.
Коротше, не знаю. Да, літом на футболочку, вечором, типа на прогулки, тому що моя ота кофта е, любима розова з Зари, вона вже їй десять год і таких не виробляють. Дуже жалко.
Скільки коштувала, пам'ятаєш?
Скільки коштувало, я вам щас скажу, скільки коштувало, прям якось недорого для неї. Не написано, двадцять вісім лев було. двадцять вісім лев, ну плюс я заплатила ще за доставку, і в мене вийшло тридцять три лева з доставкою.
Нормально.
Ну, мені здається, така непогана ціна.
А знаючи тебе, ти ще її десять год далі будеш носити.
Да, так я ще можу ж носити десять років. Так що, коротше, я прям...
Не ложи, не ложи, ти ж попомараєш. Щас ложи в пакет, а потім в цей.
Да, там селедка.
Що за псільотку. І навіть не вдінеш ні разу. Таке пакування модне.
А вони є тільки в Софії фізичні магазини. Я б так замовила самовивозом, але, на жаль, не це є.
М.
Самовивіз був там безкоштовний.
Все, пакуйся. У нас вже такі торби, що ще зайдемо в зеленчуц і буде кожен йти до себе додому.
Ага. Спіли?
Дивіться, інжири.
Це вони не доспіли?
Ну, бо їх треба, типа, обривати і щоб дозрівав один.
З зелених інжирів теж щось роблять.
Твердий. Ну що, наша прогулянка трошки завершилась.
Трошки завершили.
Маріна ще зайшла е, у мене під домом.
Накупляла зеленчуців. Дивіться, яка красива цибулька. Укропчик, перчу, перчончик, петрушечка і солені огурчики. Я...
Краставічки. Вони дуже смачні тут, правда.
Дивіться, як у бабушки в банки з погреба.
Вони прям, от, скажеш потім, як тобі?
Да.
Я думаю, Марина може навіть е, залишить посилання на ці, ці зеленчуци, тому що там вибір прям...
Якщо Юля мені скине геолокацію.
Да, я скину, щоб ви могли сюди прийти. Тут все класне, от прям все. Мені дуже подобається.
Ой, і такий величезний вибір, бо в нас під домом не, ну, хороші зеленчуці, але маленький вибір. І, кстати, я хотіла колись купити у себе в зеленчуцях огурці, кажу, огірки, кажу, киселі краставички.
А мені здавалося, що такий самий. Ну, от я дивилася великий.
Вона така, не надо.
<laughs>
Я така, а, понятно.
Ні, ці правда смачні, вони прикольний вінігрет і всякі там ці.
Ну, це мені буде у капусточку.
Просто їсти. Ти в капусту додаси, потім розкажеш.
Да, ми ще по дорозі покормили всіх котів, яких бачили, як котяча мать.
Марина покормила.
Ну, мені дуже надо було.
Ну, хорошо. Тому дивіться наш випуск, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Да, я щас піду додому пекти е, пампушки з чесником, укропом. Якщо в мене все вийде, я тут покажу, як в мене вийшло. Якщо не вийде, ну вибачте.
Приходьте на стретчинг, відвідайте обов'язково новий магазин з українськими товарами і подивіться всі попередні випуски.
Ось мої пампушки вже розстоялись півгодинки. Це тісто холодної ферментації. Я або десь тут додам посилання, або в описі точно буде відео рецепт. Я зробила подвійну порцію, напекла пиріжки в мене з капустою і сосиски в тісті з капустою трохи зверху пригоріли, але я встигла, все добре. Я змащую їх молоком, розігріваю духовку і зараз будуть пампушки. Зараз ще покажу, як я буду робити заправку для цих пампушок. У мене є така ступка, там часник в мене морожений. Додаю трошки сіль, пахучу таку олію нерафіновану. І зараз сюди піде укропчик. Десь от стільки, зараз я руками його порву сюди і перетовчу все ступкою. Я ще додам трошки оцту і трошки перчику. Дістала з духовки. І оце нам треба нанести зверху, розмазати.
Щоб воно напиталось, поки гаряче. Дивіться, у мене тут борщ, мої пампушки, сало, яке я засолила сама з сала з Лідла, і сметанку, яку я сьогодні придбала. Щас покажу вам пампушку, дістану одну. Ось такі вони пухкенькі, гарно пропеклись. І дякуємо, що були сьогодні з нами. Ставте вподобайки, рекомендуйте відео своїм друзям. І всім пока!